Доброго дня, друзі! Мене звати Микола Різник, голова Опішнянської громади, і зараз я вам щось покажу. Ходім. Я там знімав відео стосовно цих радіохвиль, які добивають з Росії до нас, тому ми вирішили з цим боротися, проводити оповіщення і робити свою радіо FM, свою радіостанцію. У нас є отака стара закинута будівля. Тут всі місцеві знають, тут колись була зберкаса, у нас так називалася. Вона була зруйнована. Ну, не то, що зруйнована, стояла, але в такому зараз воно жахливому виді. Цю будівлю ми зараз відбудовуємо, замінили дах, міняємо вікна, ну, повністю реконструюємо. Тут врізали воду, зараз воно таке все жахливе. Але зараз я вам проведу екскурсію. Заходимо сюди, тут у нас буде радіо FM. Сюди заходимо, у нас тут якесь буде підсобне приміщення. Отут у нас буде, там зараз темно, от оббите поролоном. Тут буде студія, чи якесь монтажа, мабуть. Отут ось заходимо в свята святих, тут буде у нас студія, тут буде записуватися передачі. Оце тут йде зараз така звукоізоляція, обшивається. Отут ми зберегли оцю автентичну пічку, тут буде вона красива. Ну, потім ви побачите, зараз незакінчену роботу не буду показувати. Повністю шумоізоляція. І, ну, тут воно таке, бачите, такий потолок страшний зараз. Потім покажу вам, як вийде. Тому що зараз дуже багато дезінформації, дуже багато якихось фейків і так далі. І в кожній громаді має бути таке перевірена інформація. Багато хто користується там якимись соцмережами. Ну, а ми відновлюємо радіомовлення. Колись воно у нас було дротове, але потім від дроту відказалися. Пенсіонери дуже люблять радіо. Оце ось стара пічка, ми це тут теж все відновимо. І будуть повідомлення про повітряні тривоги, про те, що відбувається в громаді, в країні, FM. І, до речі, ми закупили вже обладнання. Там он вишка. На ній встановимо передавальне обладнання, налаштуємо. І я думаю, десь, ну, принаймні в березні місяці вже запустимо. Це такий, надіюся, класний кейс, і ми його реалізуємо. Кому треба, поділимося з іншими, як це робити, тому що насправді отримувати ліцензію дуже довго, дуже довго. Ми років 2,5, мабуть, отримали ліцензію, але отримали. І з цієї ось біди, надіюся, ми щось зробимо. Ну, не надіюся, я впевнений, що в наших Збройних силах України і в наших силах зробити з цього класну FM-студію. Всім гарного дня, будьте здорові!